Народні музичні інструменти. До групи духових інструментів відносяться трембіта, окарина та свищики, свіриль та сурми, флейта пана та флейта, дуда, волинка або коза. До групи струнних музичних інструментів відноситься кобза та бандура. Торбан, панська бандура, козобас, цимбали та гуслі, а також скрипка та басоля, ліра та цитра і домра. До групи ударних та шумових музичних інструментів відноситься бугай, барабан з тарілками, калатало та деркач, батіг та рубель, литаври, бубон та дримба.